Ірино, все добре?
Все добре, просто дуже штовхнув.
А яке ім'я буде у мого другого внука?
А ми не говорили з Ігорем, яке ім'я буде у сина.
Як це не думали? Ти на шостому місяці вагітності. Ви що, з Ігорем не говорили про те?
Я народжую цю дитину тільки через те, щоб Ігоря не забрали в армію, а не для того, щоб любити його.
Та як ти смієш таке говорити? Це ваша кровинка, ви маєте його любити надзвичайно сильно, що б там не було. Я ще раз питаю, як буде звати мого внука?
Як скажете, так і буде звати сина вашого внука.
Ярославом назвемо внука, ти мене зрозуміла? Де Ігор?
На роботі, сказав, скоро прийде.
То я почекаю його.